Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі дев'ятсот шістдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто вісімдесят вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тридцять один, один, п'ятнадцять, сімнадцять, тридцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот дев'яносто шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят дев'ять, дев'ятнадцять, три, двадцять вісім, тринадцять, двадцять сім, сорок три, п'ятнадцять, п'ятдесят, сімдесят чотири, шістнадцять, шістдесят вісім, сорок дев'ять, сім, шістдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят один, шістдесят три, тридцять шість, шістдесят дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот сорок дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. сім, шість, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, шість, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!